В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Сьогодні ми схиляємо голови у скорботі перед подвигами відважних захисників та захисниць. двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Вічна їм пам'ять. Кривава війна продовжує забирати життя найкращих синів України. Буковинці прощаються з відважним воїном, який загинув, захищаючи рідну країну. Із старшим солдатом Віктором Соколовим попрощались у Сторожинці. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Їхній подвиг перед країною та містом відзначили посмертно. В День пам'яті захисників України медаллю на славу Чернівців нагородили тридцять сім воїнів, які загинули в боротьбі за незалежність. Відзнаки прийшли отримати дружини, діти та батьки героїв. Більше далі у сюжеті.
За кожною нагородою імена та долі чернівчан, які віддали власне життя за мирне майбутнє держави. У День пам'яті захисників України відзнаку на славу чернівців вручили рідним полеглих героїв. Серед присутніх пані Анна, яка нині отримує медаль чоловіка.
Це нагорода мого чоловіка, який загинув у Луганській області, Сватівського району, село Макіївка. Так, Статний Віталій. Він би дуже був радий, що дають цю відзнаку, бо він її заслужив. Він врятував дуже багато хлопців на війні. Він був два з половиною роки, від самого початку він був на війні. Так.
Жінка каже, його рішення взяти зброю до рук було свідомим та рішучим. Вона і досі пам'ятає короткі розмови перед виїздами на лінію зіткнення, один з яких став останнім.
Коли почалася війна, він зразу по телевізорі побачив, сказав, почалася війна, і я йду, я йду захищати вас, захищати нашу Україну, йду. Він був добровольцем. Побратими вже розказали, що коли наших брали в оточення, він хотів їх захистити і з, ну, з кулемета двадцять людей врятував, а сам загинув.
Прийшла отримати нагороду замість сина і пані Єва. Її дитина загинула двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Лиманському напрямку.
Ви знаєте, для мене медаль – це спогад про мою дитину і спогад про те, що воно було, він був дуже хорошою людиною. І В армію до, до нього прийшли і сказали, він працював логістом і відправляв машини по всьому континенту, супровождав, так сказати, їх. От. І коли прийшли на, до нього на роботу і сказали йому, ви знаєте, нам потрібні логісти. Треба управляти танками, треба управляти авіацією, треба управляти. Він каже, я згоден. І пішов. І це вчора була розмова, на другий день його, е, каже до мене, я тільки на другий день узнала, коли йому сказали, що вже потрібно йти. Каже, мамулік, проведи мене, будь ласка. Я кажу, куди? А він каже, на війну. І ось так я провела.
Дружина загиблого воїна Сергія Бричака пані Ілона переконана, кожен, хто отримав нині медаль, це найкращий син своєї країни, адже вони писали історію свого народу власною кров'ю.
Мій чоловік пішов воювати з третього березня двадцять другого року. Він прийшов другого березня додому, як зараз пам'ятаю, сказав, я йду в військкомат, тому що хто, як не я, піде захищати нашу Україну. Ну і третього березня ми його від, ну, провели. Потім е, його, їх відправили на Малин в Житомирську область. І далі почалися, ну, ті страшні бої. Ну, кожної ночі, це на протязі, по-моєму, здається, трьох тижнів. Це були такі дзвінки е, посекундні. Я тільки чула, ну, типу, він дзвонив, я піднімала слухавку, він каже, я жив, живий, здоровий, все. Ну, зв'язок обривався, тому що на той час, ну, так було, то нуль був.
Востаннє пані Ілона чула голос свого чоловіка на початку повномасштабного вторгнення. Далі статус зниклий безвісти і два роки невідомості. четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року Сергій Бричак повернувся додому на щиті. Нині героя удостоїли найвищою нагородою від міста.
Ну, все-таки він осознанно пішов на цей крок самостійно, тобто він цього хотів, він хотів піти захищати нас всіх, щоб ми спокійно жили і щоб російська орда не прийшла, не просунулася далі сюди.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Українські воїни щодня відстоюють незалежність держави. Багато з них після фронту повертаються додому з пораненням та потребою почати нове життя. Для цього держава разом із місцевою владою реалізує програму забезпечення ветеранів власним житлом. Подробиці далі. Владислав Зінкевич із сім'ї військових. Тож, коли в Україні почалась війна, хлопець навіть не роздумував, куди йти вчитись. А після навчання брав участь в операції Об'єднаних сил, даючи відсіч окупантам.
Там, як то кажуть, династія.
Тому з чотирнадцятого року пішов в військовий інститут, місто Львів. Вивчився, в вісімнадцятому році я випустився і по розподіленню попав в місто Чернівці, десяту бригаду, восьмий батальйон. І так вже проходив там службу. Кримське була перша ротація, потім друга ротація – це була Маріуполь, і третя ротація – це Нью-Йорк.
На службі познайомився із дружиною, а у дві тисячі двадцять другому, вже під час повномасштабного вторгнення, Владислав отримав поранення під час важких боїв на Харківщині.
Познайомились на службі? Ні, ні, в Чернівцях.
Опісля списався із війська.
Поранення отримав у двадцять другому році, сімнадцятого травня. Це був, була Харків, харківський напрямок.
Наскільки на той момент там була важка ситуація?
На той момент, як то кажуть, було важко на всіх напрямках, але кожен напрямок по-своєму відрізнявся.
Нині чоловік отримав сертифікат на омріяне житло. У Міністерстві у справах ветеранів наголошують, така допомога є одним із методів подяки для воїнів, які свого часу стали на захист країни.
Цього року ми е, виділили сумарно, здається, близько тисячі шістсот квартир, і наступного року плануємо ще більше. Це для нас дуже важлива програма, тому що герої вклали, заплатили високу ціну за незалежність, і тому найменше, що ми можемо зробити, це дати їм можливість жити далі і жити далі в своєму житлі.
Зараз в Україні більше мільйона учасників бойових дій. Багато з них – внутрішньо переміщені особи, які втратили домівки.
На квартирному обліку перебуває дуже, дуже багато ветеранів. Я б краще вам сказав, що у нас, в принципі, більше мільйона учасників бойових дій. Цей статус почали надавати з дві тисячі чотирнадцятого року, і, звичайно, багато з них потребують квартир. Крім того, у нас є дуже багато десятків тисяч, на жаль, я не можу дати вам точну цифру, хоча вона в уряді відома, ветеранів, які теж внутрішньо переміщені особи.
Нині сертифікати отримала лише частина ветеранів, які стоять на черзі на Буковині.
Ми сьогодні видали двадцять сертифікатів. Орієнтовно зараз стоїть на черзі ще додатково, які ми надіслали до Міністерства ветеранів на розгляд, ще двадцять шість наших військових і ветеранів, які потребують покращення умов. Умови отримання, якщо ми говоримо про суми, вони є різні, тож це залежить від самої сім'ї, в якій проживає ветеран, наш герой. Якщо він, в принципі, у нас були сертифікати, які сьогодні отримали як одна особа, коли він один, поки не створена ще сім'я, то це десь порядка мільйон дев'ятсот тисяч гривень.
Особливу увагу приділяють ветеранам, які залишились без домівки через війну.
Все залежить від умов проживання. Якщо дійсно є людина в В П О і має потребу в покращенні умов житла, то я Комісія, це приймається комісійно, але я впевнений в тому, що комісія розглядає це питання як плюс для того, щоб все ж таки така людина залишилася і могла проживати, якщо в неї взагалі знищено житло або знаходиться на окупованій території нашої України.
Для ветеранів власна квартира – це не лише можливість облаштувати власний простір, але й змога відновити життя після фронту. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Звичайне звернення до Чернівці водоканалу про підключення водопостачання завершилось матами, бійкою і викликом поліції та швидкої. Чернівчанка Тетяна Нікітіна прийшла до комунальників, аби вирішити питання з підключенням води. Проте на підприємство її не пустили, а працівниця установи накинулась на жінку з нецензурною лайкою та побила у присутності охорони.
Де ваш начальник?
Я вам нічого не буду відповідати. Ви мене погано чуєте, ви не маєте права.
А коли ви будете, а коли, кому ви будете відповідати? Для чого ви тут?
На Я...
Ми знімаємо лічно вас, а не вашу інфраструктуру.
Да?
Да.
Телефон забрала нахуй, поняла? Давай. Що ви таке говорите? Що ви робите? Що таке? Ти що, блядь, делаешь? Ви ж б'єтеся, ви що? Ти що меня снимаешь?
Все, все, дівчата.
А ну, ты что меня снимаешь?
Все зафіксовано.
Ви ж б'єтеся, ти що? Ти що меня снимаешь?
Все зафіксовано. Все зафіксовано.
Ти меня що знімаєш? Що ти мене знімаєш?
А тепер хай поліція, а тепер хай поліція приїде, особисто тебе.
Особисто мене? Особисто мене?
Да. А тепер хай поліція приїде.
Боже, ви били її. Я її била.
Все, хай поліція тепер приїде і розбереться.
Добре, добре.
От і охоронець.
Я вам пояснила.
Пояснили?
Що з вами, шановний?
На місце інциденту викликали швидку допомогу. Ціна перетину кордону – десять тисяч доларів С Ш А. На Буковині викрили організаторів незаконної схеми, які переправляли чоловіків призовного віку до європейських країн. Жителі Тернопільської області віком п'ятдесят один та тридцять два роки пообіцяли двадцятишестирічному чернівчанину, що переправлять його до Румунії поза пунктами пропуску. Правопорушників затримали у межах сіл Звенячин та Молодія. У них вилучено неправомірні кошти. Досудове розслідування триває. Чотири тисячі євро за висновок лікарської комісії. На Буковині судитимуть чоловіка, який мав намір отримати хабар за підробку документів. Житель Глибоки запропонував громадянину призовного віку оформити догляд за літнім родичем, аби той таким чином уникнув мобілізації. За чотири тисячі євро він пообіцяв сорокаоднорічному чоловіку домовитись з лікарською консультативною комісією щодо документів для його шістдесятишестирічного батька. Нібито він має проблеми із здоров'ям та потребує постійного догляду. Одразу після отримання коштів громадянина затримали правоохоронці.
Організував схему виготовлення та збуту підроблених офіційних документів. Детективи БЕП у Чернівецькій області завершили досудове розслідування стосовно жителя Києва. Фігурант та його спільник налагодили виробництво фальшивих документів на території Румунії. Для цього використовували спеціалізоване поліграфічне обладнання. Замовникам вони пропонували повний спектр підробок – від водійських посвідчень і свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів до дипломів про освіту, свідоцтв про народження та нотаріальних бланків. А для переправлення бланків в Україну фігурант використовував послуги приватного перевізника, не повідомивши йому про незаконний вміст вантажу. Однак під час митного контролю правоохоронці виявили близько тисячі двохсот бланків документів та обладнання для їх виготовлення. Також встановлено, що частина вилучених бланків виявилась раніше викраденою. Фігуранту наразі повідомлено про підозру. У разі доведення вини йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Впродовж однієї доби буковинські рятувальники ліквідували дві пожежі на відкритій території. Перше займання трапилось у межах села Вороновиця. Прибувши на місце події, пожежники ліквідували полум'я, яке поширилось на площу в два гектари. Причиною був підпал. Ще одна пожежа в екосистемі сталася в одному із районів міста Чернівці. Рятувальники ліквідували загоряння дерева на незначній площі. Все більше українців користуються онлайн-сервісами для отримання державних послуг. Одним із прикладів є оформлення цьогорічної допомоги на школярів через портал «Дія» та сервісні центри Пенсійного фонду. Скільки буковинців скористалися програмою «Пакунок школяра» – далі. Цьогоріч в уряді вирішили допомогти родинам першокласників та запровадити одноразову грошову допомогу в розмірі п'ять тисяч гривень, яка надається батькам на кожного першачка. Вона допомагає покрити витрати на підготовку дитини до школи та придбати все необхідне для навчання – канцелярське приладдя, одяг та взуття. Алгоритм отримання простий, кажуть у пенсійному фонді.
Найперше, з чого починають батьки, це реєстрація дитини в школі. Відповідно, школа подає свої списки на Міністерство освіти, Міністерство освіти його передає до Пенсійного фонду, проходить відповідна трансформація, перевірка через Міністерство цифрової трансформації і, відповідно, уже коли все гаразд проходить, уже саме це міністерство надсилає повідомлення одному з батьків.
Опісля один із батьків першокласника може оформити таку допомогу або віддалено, або самостійно, звернувшись до сервісного центру пенсійного фонду.
Постановою передбачено, що за загальним правилом звернення такі надходять до нас через портал «Дія», але у випадку, якщо немає такої технічної можливості в людини, вона може звернутися особисто до Сервісного центру для подання заяви і отримання в подальшому такої виплати.
Людмила Троцюк каже, чим ближче до першого вересня, тим більше охочих скористатися програмою підтримки.
Ну, вчора ми мали тридцять вісім звернень, це саме через сервісні центри, тобто людей, які безпосередньо звернулися до органів пенсійного фонду, і десь близько півтора тисячі через веб-портал, сьогодні це вже більше двох тисяч через портал Дія, верніше, і більше сорока п'яти на цю хвилину вже людей, котрі прийшли особисто до сервісних центрів.
Заяву можна подати до п'ятнадцятого листопада, а використати гроші можна протягом ста вісімдесяти днів із моменту їхнього надходження. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чернівцях благодійний фонд «Я майбутнє України» влаштував День добра. Волонтери розвантажили та роздали понад п'ять тонн, зокрема іграшок, одягу та шкільного приладдя. Ініціатива спрямована, аби допомогти одиноким мамам, дітям з інвалідністю та родинам у складних життєвих обставинах. Деталі за мить.
День добра – щорічна традиція на завершення літа. У Чернівцях волонтери благодійного фонду «Я майбутнє України» розвантажили та роздали п'ять тонн гуманітарної допомоги. Обрати щось для себе прийшло понад триста містян.
Це вже як традиція нашого фонду, і ми стараємося робити дні добра щоквартально або там по заявках людей саме з Чернівців і з Чернівецької області, але кожного року перед початком навчального року ми робимо такий день добра для того, щоб сім'ї потребуючі могли прийти до нас і допомогти їм там зібрати дітей до школи, одягнути, взути, якісь іграшки, книги взяти.
В пакунках не лише одяг, а й взуття, дитячі візки, іграшки та засоби гігієни. Гуманітарна допомога надходила зі всього світу.
Ми розуміємо, що в нашому місті, в нашій області і взагалі в Україні зараз багато є жінок-одиноких, які виховують тимчасово або вже, на жаль, виховують дітей самостійно. Є багато родин, які знаходяться в складних життєвих обставинах, є пенсіонери, які виховують так само своїх онуків. Тому ми вирішили ну, зробити, створити, власне, таку традицію, зробити День добра для того, щоб підтримати ці сім'ї, для того, щоб кожна дитина цього року пішла до школи з гарним портфелем, в гарному одязі і не відчувала себе інакшою.
Серед тих, хто прийшов нині сюди, пані Тетяна, учасниця громадської організації «Миле сонечко». Жінка виховує дитину з синдромом Дауна.
Я виховую доньку з інвалідністю, інвалідністю неї хвороба Дауна. У нас є дуже гарна організація «Гомеле сонечко», де завжди вони дбають про таких дітей. Завжди нам Марта Левченко допомагає, кличе нас на такі заходи, такі як сьогодні День добра, де надають дуже Цінну дуже допомогу, яка завжди потрібна.
Пані Галина також зауважує, такий день добра для більшості – це неабияка підтримка.
Так як ми співпрацюємо вісім років, так ми і часто бачимося. Коли почалася війна, тоді було трошки менше, а зараз вона кожного року допомагає нашим дітям. Діти з інвалідністю хворіють, часто на реабілітаціях, їм потрібна допомога, батькам багато коштів йде на це. І, звичайно, не вистачає на щось необхідне, на одяг, на взуття. Тому це є дуже потрібно.
Організатори наголошують, це не останній такий захід не лише у Чернівцях, а й на території області. Буковинці можуть звернутись в соціальні служби або сільські ради, які формують заявки, та отримати допомогу. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!